Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо ось таку бензопилку від компанії Grunhelm, модель джей ес п'ять тисяч двісті ем. Це такий бюджетний варіант, бюджетний сегмент бензопилок, яка дуже добре підійде для домашнього господарства, там де ви використовуєте бензопилку там чисто для себе і не перенавантажуєте її занадто сильно там щодня там, по сім годин роботи. Компактна, надійна, вага її складає п'ять з половиною кілограмів, тобто вона досить компактна і зручна. Потужність три тисячі триста ват, довжина шини сорок п'ять сантиметрів. Тому зараз подивимось, що знаходиться в самій коробці. Зберемо її, далі я розкажу про ціну і де її можна буде знайти. Бензопилка, кришка. До речі, такий пластик трішки камера передає. Досить цікавий матеріал. Каністра. Двохтактний двигун, потрібно розводити бензин з мастилом обов'язково. Мінімальний, але е, повний комплект інструментів, які вам потрібно для того, щоб її зібрати. Ланцюг, шина. Ну і до шини йде чохол і сама книжечка по експлуатації. В принципі, все. Зараз е, ми з вами її зберемо повністю і далі вже поговоримо тоді. Тому приступаємо до зборки. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут йде додатковий фільтр вам у комплекті. Тобто <clears throat> попрацювали певний час, замінили вам, ніде нічого замовляти не потрібно. Ну, як на мене, це досить зручно, тому що насправді ця деталь не така дорога, вона копійки коштує, але більше часу займає доставка, купити і все таке інше. Тут же у вас буде запасний варіант, в комплекті буде йти разом із пилкою. Тому закриваємо це все назад.
Ось така в нас бензопилка вийшла. Е, цікава досить. Я нею вражений. Буде класно ще спробувати нею попрацювати. Але перші враження від якості е, самих матеріалів досить на рівні. До речі, антивібраційна система. Цікавий варіант. І по вартості всього дві тисячі шістсот гривень з доставкою, без передоплат, новою поштою, без проблем можемо надіслати. Тому, друзі, якщо цікаво, можете переходити за посиланням, що знаходиться під відео. Також, до речі, легкий старт. За посиланням ця буде пилка на нашому сайті. Можете замовляти без проблем, надішлемо для вас.